Вітаю, любі мої! Я мала малювака Singaku, а на фоні зараз спідпейнт одного з моїх стареньких малюнків. Сьогодні я б хотіла потеревенити про суб'єктивність і об'єктивність та розібратись, до чого тут взагалі критика. Насправді ідея для цього відео виникла ще давно, але доповзла до неї тільки зараз, адже досить довго серйозно хворіла. Відразу хочу сказати, що в цьому відео будуть тільки мої особисті думки та враження. Тож, я часто чую, що люди використовують слова, ну, чисто суб'єктивно або ж навпаки, об'єктивно кажучи, але мені здається, що не всі розуміють значення цих слів. Тож, мабуть, варто почати з Вікіпедії. Об'єктивність – це філософське поняття, що означає характеристику предмета, зміст знання чи спосіб існування, яка полягає в їхній незалежності від людської свідомості. Суб'єктивність – це прояв уявлень людини про навколишній світ, її точки зору, почуттів, переконань та бажань. У філософії цьому терміну зазвичай протиставляють об'єктивність. Ну, тобто об'єктивність – це судження, яке базується і створюється на незалежних і визнаних фактах у відриві від власного бачення людини, а суб'єктивність, навпаки, є власною думкою людини, базованою тільки на її досвіді, сприйнятті чи уявленнях. Загалом ці поняття часто згадуються, коли хтось когось або щось критикує, висловлюючи доведені факти або власну думку. Саме тому критика буває конструктивною, ну, іншими словами, об'єктивною, і деструктивною. Через це далі я хочу поговорити, власне, про критику. А я, як людина, яка веде соціальні мережі, демонструючи свою творчість і таким чином взаємодіє з людьми, зустрічала критику у свій бік. При тому як конструктивну, так і деконструктивну. Звісно, будь-яка непрохана критика – це не дуже добре, але набагато гірше, коли вона не обґрунтована. Ще в часи ВК мене не раз критикували зі словами на кшталт «у цього персонажа кривий ніс». І, само собою, це була їхня суб'єктивна думка, але навіть так мене це дуже ображало, це знецінювало всю мою роботу і час, який був на неї витрачений. Через подібні коментарі, з якими зустрічалися, я думаю, усі творці у будь-якому творчому просторі, тепер є думка, що краще взагалі не критикувати чужі роботи. Але проблема в великій різниці між проханою, непроханою, об'єктивною чи суб'єктивною критикою. Прохана об'єктивна критика від людей, які знають, що роблять, насправді дуже сприяє прогресу.
І хоча мистецтво чи творчість досить абстрактні поняття, у них все-таки теж є свої правила і якісь постулати. Чуже бачення навряд чи зробить ваші роботи кращими. Звісно, тільки якщо воно не створене на об'єктивних знаннях і справжньому корисному досвіді цього коментатора. Об'єктивно критикувати будь-що може лише той, хто дійсно знає, про що говорить. Зараз розвелося багато диванних критиків, які часто вважають себе всезнаючими, і слова яких здатні нашкодити творцям. Навіть ми з вами іноді самі можемо почати критикувати щось, не помітивши. Тому мені хотілося би просто нагадати дещо. Не треба критикувати, якщо цього не просять. Просто не треба. Особливо, якщо ваші слова звучать досить грубо. Цим ви нікому не зробите краще, а в найгіршому випадку заженете якого-небудь нещасного, починаючого художника в затяжний артблок. Якщо ви взагалі не бачите в чужій роботі чогось гарного для себе, мовчання буде найоптимальнішим варіантом. Поставтеся до людини з повагою, яку, скоріш за все, хочете бачити по відношенню до себе. Поважайте чужі кордони і комфорт. І так, якщо ви починаєте критикувати щось, цим ви не доводите своє право на свободу слова, а показуєте свою нетерпеливість і нетолерантність. Коротше, говорячи в підсумку, критика – це дійсно не завжди щось корисне, а мислити об'єктивно можуть далеко не всі. Якщо ви стикались або стикаєтесь з неприємними або токсичними коментарями, які ґрунтуються тільки на суб'єктивних думках, не варто сприймати їх надто серйозно. Ця критика є непроханою і деструктивною. Якщо ви маєте бажання почути об'єктивні думки людей, які дійсно знають, про що говорять, просто запитайте. В більшості випадків вам дадуть інформацію, яка зможе покращити вашу роботу. А навіть якщо і ні, ви нічого не втратите. Сьогодні я говорила про критику, суб'єктивність і об'єктивність. Нагадаю, це були лише мої думки і трошки інформації з Вікіпедії, не більше. Але якщо це відео здалося вам корисним, мені буде приємно почути це в коментарях. Або побачити вподобайку. Поки я не знаю, що буде з цим каналом далі, бо я не те, що планувала займатися Ютубом дійсно серйозно. Та якщо я буду знаходити більше тем для розповідей, або їх хтось буде мені підкидати, можливо, відосиків буде більше. В будь-якому разі, дякую за ваш витрачений час. Як матимете бажання, можете завітати до мене у Твіттер. Там я малюю і спілкуюсь набагато активніше. А на цьому поки все.